Господи, всемогутній і милосердний, з глибини серця я дякую Тобі за цей новий день життя. Дякую Тобі за подих, яким я дихаю, за світло, яке бачу, за кожен новий ранок, що відкриває переді мною Твою доброту. Дякую за мою сім'ю, за рідних і близьких, за друзів і тих, кого Ти посилаєш на моєму шляху. Господи, я вдячний за хліб на моєму столі, за дах над головою, за тепло в домі і за можливість трудитися. Навіть у труднощах Ти не залишаєш мене. Навіть у темряві я бачу світло Твоєї надії. Дякую Тобі за випробування, які навчають мене терпінню, і за радості, що дають силу йти далі. Я дякую Тобі, Господи, за те, що чуєш мої молитви, навіть коли я мовчу. Дякую за спокій у серці, який приходить від Тебе, за прощення, яке я отримав завдяки Твоїй благодаті. Дякую за дар віри, за можливість жити з надією, за те, що Ти завжди поряд, навіть коли я цього не відчуваю. Господи, я дякую Тобі за Твою любов, яка безмежна і вічна. Вона веде мене, підтримує і огортає у найскладніші моменти. Я дякую за кожен новий день, за кожну мить життя, за все, що маю, і навіть за те, чого ще чекаю. Прийми, Боже, мою щиру подяку. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї доброти. Нехай моє серце завжди буде вдячним, а мої уста сповненими хвали. Тобі, Господи, вся слава, честь і подяка нині і повіки вічні. Амінь.